Якщо я окей, і ти окей, то це буде стратегія життя, коли я знаю, як взаємодіяти зі світом, який би він не був. Стратегія життя, коли я окей, але я думаю, що світ не окей. Коли я думаю, що світ не окей, пам'ятайте, це означає, що світ не допомагає мені досягати своєї мети. Отже, я приймаю висновок, що я можу розраховувати тільки на себе. На світ або тебе я не можу покластися, скрізь одні невдахи або незрілі діти, яким потрібен догляд, контроль і піклування. І це вже звучить як хто? Це вже звучить як позиція батька або мати, контроль і агресія. Це означає, що моя особистість, яка є частинкою батьківства, батьківська позиція, може відчувати себе окей, але тоді світ завжди буде не окей. Це стратегія життя «я не окей» і світ, а світ окей. Тобто, коли я думаю, що зі мною щось не так, а зі світом все гаразд. Коли це відбувається? Що я чую? Коли це так, то я не окей, коли я маленький, слабкий, нікчемний, я не беру на себе відповідальність, змушений віддати її комусь, тобі. Ну, тому що я взаємодію з тобою, значить, ти все можеш, я нічого не можу. Я не можу самодиференціюватися, я не можу жити за власними почуттями, я не можу мати самоцінність, я не розумію своєї цінності, в мене немає розуміння своїх цінностей. Тобто все, що я окей, не виконується, тоді я маленький, слабкий та нікчемний. Це що? Це дитя. Тоді я впадаю в дитячу позицію. А світ сильний і все вирішує, тому що я кажу, світ окей, він мені допомагає. Все, без нього я нічого не спроможна. І тоді це вже така адаптивна дитина. Це позиція жертви, яка вимушена підлаштовуватися під світ. Звісно, що світ таким довго допомагати не буде, і якщо я буду довго в цій стратегії життя, я навряд чи буду успішною людиною. І остання стратегія, яка може бути, це коли я не окей і світ також не окей. Що це таке? Коли я не окей, то це не виконується 5 ознак того, що я окей. Тобто я не можу зрозуміти, де я, Я не можу зрозуміти, що мені робити, бо я не можу саме диференціюватися, я не маю власної високої самооцінки, я про себе думаю дуже погано, я розгублений, загублений. Я не можу взяти на себе відповідальність, бо я нікчемний. А світ теж нічого не може, тому що я кажу, світ не окей, він мені не допомагає, я не можу на нього покластися, бо світ теж не бере відповідальність на себе за мене. Отже, це повний крах. Ну просто це крах. Це відчай, це страх і це бунт. Коли я безсило бунтую, тому що я не можу направити свою енергію в якесь мирне русло. Я не можу просуватися до мети, тому що я її не розумію. Я не можу спиратися на свої цінності і йти до своїх цілей, тому що в мене їх немає. І світ мені їх теж не підказує. Він теж на мене нападає, експлуатує, не захищає, і він ставить загрозу для мене. Це бунт, це страх і відчай. Оце позиція бунтуючої дитини.